Друзі мої, вам вітанечка. Ну що, ви заскучали за моїм сопінням в мікрофон? Чи не засумували? А я повернувся. Повернувся я на такий турнір, він не дуже, не дуже веселий, я б сказав би. Але вже який маємо. Оборонку я собі виставив ось таку. Тут клик в мене чисто, чисто тому, що я його зловив вкачаного. Він там і вкачаний, невірно, в атаку. Але вже що маємо. Так, ніхто не нападав. Я розпочну. В ковчег я також повернувся. Пум-пум-пум. Швидкий, да? Цей ману ріже, да? Ой, так, ну блін, ну фіолетових, в принципі, нормально брати. Тут і розбиватися є ким. Слухайте, нічого і змінювати не хочеться. Кому б захист дати? Давайте цьому дамо. А, ні. Він 80-й, нехай, блін. Ми можемо ж клика взяти. Минулу, по-моєму, о, да, минулий турнір був без червоних. Давайте візьмемо клика. Бафів тут немає, в принципі, таких, щоб знімати. Давайте таке комбо запустимо, там зелені заберуться. Ага. Ну, я думаю, що ми його доб'ємо. Просто не думаючи. Тут фіолетовий буде? Ні, на жаль, ні. Тоді піднімаємо фіолетові доверху. Навіть ось так зроблю. Акулятко включаємо. Основний, да? Основний гравець на цьому турнірі.
Давайте, можливо, так. Нехай там може не зарядився. Я думав, Кирил зарядиться. Ладно, свого поки залишимо. Давайте ось так. Підхилимося трошки. Щось червоних купа, треба щось з червоними робити. Давайте будемо клика збирати. А вони фіолетові під'їхали. Зараз нам можуть заповільнення кинути. А на кого? У нас мультики. А дивіться, на Кирила лягло. Я його чисто через цю пасивку Джонаїда ненавиджу. Він швидкий, вічно ультує, а потім мучайся з зарядкою. Щось мені здається, я на цій команді далеко не заїду. А може і заїду. А. Ну, костюма Кедмана я не зловив, але. Блін, тут така Люська. Давайте міняти. Мені не подобається, що тут ця Люся. Вона мене може приблокувати. Ну і тут можна ось такого, як Кедмана зробив. Чомусь той, що по трьох б'є, мені не дуже подобається. Так. Можна було б якусь Голді типу взяти, але вона по статах така стрьомна, вона відвалиться. З них контру знімати з бокових можна.
Центр би пробити. Може, ми якось Люську і шатанемо. Але то каміння надо, мене ж ніхто не б'є. Не під'їхав. Я думав, а вдруг? А вдруг, я думав, там під'їде. Але все одно я б її не вбив би. Вона на 25-х емках. Так, що ми будемо робити? Ми будемо панікувати. Вона все одно заряджена камінців. У нас не так і багато. Фіолетовий, да, фіолетовий. Потрібно фіолетовий. Можна і зелений, в принципі. Зелений мені також потрібен. Давайте ось так. Потім підтягнемо цей фіол. Щось я довго шукаю камінці. У мене всі заряджені потрошку. Це є, бляха, неправильно. Клика забанили. Там Кедман буде бити. Мені потрібен один фіолетовий. Я його ніде не можу якоюсь бомбочкою. Я не знаю, чи Річард доживе, чи не доживе. Ой, Річард, Рігард. Блін. Зеленого нема, червоний заблокований. Давайте щось покомбим тоді. Клик згорів. І падлюка не встав. Це ж треба другий бій, а вже такі проблеми.
Так, давайте ось так. Треба зелень збирати. Та йоп, не вистачило. Ну і мені в контру зараз ніяк не можна бити. Та ну блін, ну я ж казав, не мона. Так, ладно. Живіть. 30 хп. Що таке поле гамняне? Вони зараз хиляються. Ну, давайте тут фіол. Іншого виходу поки що не бачу. Так, Дімка. Дімка, вигрібай. Так, Кедман заряджений, але, ну, майже заряджений. Так, і що? І що буде далі? Та блін, ну я добити навіть не можу. Ще й час цей пішов. Зрозуміло.
Все проти мене. У мене залишилось тільки фіол. Ну, давайте зеленими крутанемо, поки ще можемо. Блін, контра погано. Скільки ще? Три хода. Не хочу я ту п'ятірку. Блін, ну. Забавно вийшло, забавно. Перший день поразку вже отримати. Ну, я вмію. Коротше, фіг з ним. Я не впевнений, що там оборона ще буде стояти. Погнали цих трусить. Ну там і справді там таке якесь поле було. Ну я ті ходив, викручував, викручував. Можливо, якісь і були, да я не догледів, але щось він той бій дуже тяжко пішов. На високі місця все одно я не претендую. У мене немає карт стільки наломаних. Ну, ці взагалі розсипаються. Мене хилів якось повисікали так. Ще й клик, вроде мультик, вроде на 25-х взяв, заблокувався. Якраз його мені й не вистачило. Так. Треба два хіла залишилось, треба їх якось. Якісь фіоли туди підпихнути чи що. Так, чудово.
Ну, бачите, тут саме летить, а там галявина взагалі мертвим сном стояла. Так, я надіюсь, ресатись не будеш? Будеш. Мені б якусь, може, ударку в колектив до цих хілів. Але що зробить одна ударка? Це по кутках б'є. У мене там два мультика стоїть. Баучан, Баунчіл. І жаба. Ну ладно, поки що так. Я ж надіюсь, вони там в сон не підуть. Мої хіли ненаглядні. А він і вдарити не встигне. Ну, така дивна в нас гра. Другий. Давайте знімемо їм то все. Другий бій підряд, бляха, сипле. Один хід робиш, а воно зі всіх сторін лізе. Так. Стоп. Я просто не хочу в нього там. Хоча чого не хочу. В них хоч хтось ультанув. Давайте змогу дамо, да? Щоб не просто так контра висіла. Так, далі. О, пробивашка. Кедман, пробивашка. Паразитики. Нащо цей розподіл? Блін, нащо взагалі витрачати на неї 25 М-ки?
Так, ну він не розіб'ється. А що я можу зробити? Я люблю, де вони своїх калянов. Ні, я хочу ось цього. Люблю своїх калянов, значить, тебе приберем. Кого ми ще поставимо? Пойдет чи не пойдет? Погнали. Трішечки змінимо командочку. Та як не крути, я хочу в нього трійку забубенити. Уже шип народився. Ну. Червоний знайшовся. Можна четвірку зробити. А можна просто його припідняти, щоб трієчка і трієчка. Давайте краще четвірку. Тут ось так якось. Нічого не приїхало. От зараз я його маю добити. Так. Бо якось я переживати вже почав. Ну і залишилось. Давайте ось в цього. Ну, тоді Соню ще подразнимо. Там червоний не виїхав. Значить, тут десь пошукаємо. Є.
Пум-пум-пум. Скільки там? Три. На тобі три. Обом не зрізалась. Не зрізалась броня. Давай, червоненький, рятуй. Все, добили. Так. Ну, не в нуль, та й не в нуль. В принципі, одного залишили. Блін, а тут. Чого іменно їм? Так. <laughs> 5000. От 3900, мене 3500. Ну, я ж кажу, мені тут і так нічого не світить. Це якщо оборона щось буде, якесь А тримати, то можливо десь вище й вилізу. А так просто граємо. Просто граємо, розважаємося. А вам всім бажаю миру, щастя і добра. І до зустрічі!